Та я краще в аптеці куплю, бо там дешевше, ніж ваша.
Скільки можна пояснювати, що аптечні препарати, вони вбивають лише дорослих особин, залишаючи яйця і лічинки, які потім дозрівають і стають новими паразитами, викликаючи сильну інтоксикацію, погіршуючи самопочуття, вони не відновлюють мікрофлору, а навпаки її руйнують. Тому Парашилд Плюс – це 100% натуральна, безпечна програма, яка містить все необхідне: жива вода, щоб змити цю інтоксикацію, сорбенти, ферменти, пробіотики. Діє комплексно, щоб створити умови, при яких дорослі особини покидають наш організм, а яйця і лічинки не мають змоги дозрівати і перетворюватись в цих нових паразитів. А ще безпечна для печінки та всього організму. Висновок: паразити – проблема 90% людей, навіть якщо у вас немає симптомів. Очищення двічі на рік – це інвестиція в здоров'я, енергію та красу.